Доброго дня. З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» Олексій Остапенко.
Добрий.
Е, Олексій, вітаємо вас з перемогою. Поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Позитивні враження, все чудово. Сильний суперник, але змогли реалізувати всі свої шанси, які були гольові.
Ви сьогодні забили дуже багато. Чи очікували, що гра буде такою розгромною на вашу користь?
Ні, не очікували. Погодні умови додавали такої екстремальних умов, висока температура. То ми не думали, що так буде легко і гольовий матч.
Е, Минула гра склалась для вас не дуже вдало. Чи зробили ви командою якісь висновки після тої гри?
Ми зробили висновки, і ті гравці, які це все чули і знали про свої помилки, вони сьогодні реалізували те, що від них очікували. В минулій грі, в цій грі вони його реалізували. Це були гольові передачі, голи та самовіддача на команду.
Чи налаштовується команда «Моноліт» е, все ж таки на боротьбу за золоті медалі?
Тільки, тільки боротьба за золоті медалі. І дякуючи нашому новому спонсору Ломоко Брейвері, це крафтова приватна пивоварня з міста Запоріжжя. Хотів би кожному порекомендувати дану пивоварню, гарні продукти, гарні напої, алкогольні та безалкогольні. Також можна перейти по ку ар-коду і замовити її через нову пошту.
Що ж, добре, зрозуміло.
Дякую.
Е, Ну і останнє е, запитання. Сьогоднішній склад, який грав, чи можна вважати його оптимальним?
Так. Всі діди, всі в зборі.
Тобто, сьо... тобто сьогодні були всі гравці, на яких ви завжди розраховуєте.
Так. Так точно.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам в наступних іграх.
Дякую вам.